Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на цю неділю, а це Євангелія від Марка, четвертий розділ. Заохочую. Того часу Ісус промовляв до натовпів: «Таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю. І чи спить, чи встає, вночі, чи вдень, а насіння сходить і росте, але як, він сам не знає. Сама по собі земля родить плід, спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Коли ж доспіє плід, він негайно посилає серп, бо настали жнива». І він казав: до чого уподібнимо Царство Боже, або в яку притчу помістимо його? Воно як зерно гірчиці, коли сіється в землю, воно є найменшим з усього насіння, що на землі. Та коли посіяте, виростає і стає більшим від усякої городньої рослини, і пускає таке велике гілля, що в його затінку можуть гніздитися птахи небесні. І багатьма подібними притчами він говорив їм слово, наскільки його вони могли слухати. Без притчі не говорив їм, а своїм учням окремо все пояснював. Образ зерна є особливо якимось близьким для нашого Господа. В декількох притчах ми чуємо, як Ісус використовує, власне, цю метафору. Наприклад, в Матея в тринадцятому розділі є така велика притча про сіяча, який виходить, сіє, і зерно падає там, сям, край дороги, серед терня, на кам'янистий ґрунт, ну і на родючу землю, так? І сьогодні в Євангелії від Марка в одному уривку ми знаходимо аж два таких порівняння, дві притчі про зерно, можемо сказати. Що такого є, власне, в зерні, <laughs> що Ісус так часто використовує цю притчу? Може, торкнемося кількох таких е, деталей. Ну, по-перше, в зерні є величезний потенціал. Е, з зерна, власне, виростає те, що, що містить в собі зерно, що містить отой генетичний код, скажімо, того зерна. Тобто, якщо ми беремо зерно пшениці, ну, то воно виросте не що інше, як пшениця, не виросте ячмінь. Коли ми візьмемо, не знаю, зерно е, авокадо, хай буде, так, <laughs> кістку авокадо, ну то виросте авокадо, так? Якщо ми візьмемо зерно яблука, ну то виросте яблуко, яблуня. Якщо ми беремо зерно, яким є Боже Царство, яким є Боже Слово, яким є добра новина, яким є керигма, то це слово започаткує в тобі Божу людину, громадянина Божого Царства, Божа дитина. І про це ми, дорогі Читаємо <laughs> в Євангелії від Йоанна. Може, відкрию цей текст, він є дуже прекрасним. Це пролог Євангелія від Йоанна, на початку було слово і так далі, знаємо цей уривок. І ось що ми читаємо в вірші тринадцятому. Це слово прийшло до своїх, то одинадцятий вірш, прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Котрі ж прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я його вірують, які не з крові, ані з тілесного бажання, лише від Бога народилися. Слухання Божого Слова, прийняття таємниці Божого Царства спричиняє те, що ми від Бога народилися, що ми народжуємося в Бозі, в Його благодаті. Далі. Зерно сіється в темряві. Але не для того, щоб постійно бути в темряві, не для того, щоб залишатися в темряві, тільки виходити на світло. Коли ми щось садимо, кидаємо в землю, засипаємо, доглядаємо і чекаємо. Ось та дія остання теж дуже-дуже важлива. Подібно відбувається з Божим Царством. Бог кидає в наше серце зерно, серце зранене гріхами, <laughs> серце є інколи в темряві. Бог кидає туди зерно доброї новини, і це зерно починає розвиватися, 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 розриває землю і починає тягнутися до світла. І наше єство тягне, притягує до Господа і приносить плід. Все це відбувається під дією Божої благодаті. Взагалі, це садження зерна – це образ теж пасхальної таємниці. Пригадайте, Ісус каже, якщо зерно пшеничне, не впавши в землю, не помре, залишиться саме, але як помре, принесе плід великий, щедрий плід. Ну і врешті торкнемося ось цієї <laughs> останньої дії, власне, дії, або воно, ця дія більш виглядає як бездія. Хліброб кидає в землю і в той момент наче втрачає владу над, над цим зерном. Чи він спить, чи чуває, зерно далі росте. Якщо би сіяч виявлявся таким нетерплячим, щоденно розкопував землю і дивився, ну росте, не росте, росте, не росте, ну то думаю, що би нічого не виросло. Тому ось тою поставою є надія, що те, що Бог започаткував нас, Він в нас його, цю дію свою, це спасенне діло і довершить. До наступних зустрічей.